Круть і Верть. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, а з ними півник, срібне горлечко. Мишенята тільки гралися, співали й танцювали. А півник рано вранці прокидався, кукурікав дзвінко, усіх довкола будив і до роботи ставав. Якось півник срібне горлечко знайшов на подвір'ї пшеничний колосок. Кличе півник мишенят. Гей, Круть і Верть, подивіться, що я знайшов. Прибігли мишенята, кажуть: Еге, та це колосок, треба його обмолотити. Півник і запитує: Хто молотити буде? Цур не я, каже Круть. Цур не я, каже Верть. Добре, каже півник, сам обмолочу. Обмолотив півник срібне горлечко колосок. Багато зерна вийшло. Кличе півник. Гей, Круть і Верть, подивіться, що я приніс. Прибігли мишенята й кажуть: Еге, та це зерно, треба його змолотити. Півник і запитує: Хто зерно на млин повезе? Цур не я, каже Круть. Цур не я, каже Верть. Добре, каже півник, сам зерно на млин повезу. Намолов півник срібне горлечко мішок борошна, додому приніс, кличе мишенят. Гей, Круть і Верть, подивіться, що я приніс. Прибігли мишенята й кажуть: Еге, та це борошно, треба тісто замісити та пирогів напекти. Півник і запитує: Хто тісто місити та піч топити буде? Цур не я, каже Круть. Цур не я, каже Верть. Добре, каже півник, сам усе зроблю. Замісив півник тісто, наносив дров, затопив піч, поставив пироги. Спеклися пироги, хлібний дух по хаті пішов. Мишенят і кликати не треба. Самі прибігли. Ох, і солодко пироги пахнуть, каже Круть. Ох, і їсти ж хочеться, каже Верть. Посідали мишенята за стіл, а півник срібне горлечко і мовить: Скажіть, хто колосок знайшов? Ти, півнику, відповідають мишенята. А хто зерна намолотив? Запитує півник. Ти, півнику, відповідають мишенята. А хто тісто місив, піч топив, пироги пік? Теж ти. А ви що робили? Нічого мишенятам сказати. Похнюпилися вони та на двір пішли. А півник вертати не став. Хто ж таких лінюхів буде шанувати та пирогами пригощати?